Дональд Трамп офіційно став кандидатом у президенти від Республіканської партії. За нього проголосувала переважна більшість делегатів на національному з'їзді партії у Мілуокі, штат Вісконсин. У більш як годинній промові на з'їзді Дональд Трамп повторив свої попередні наративи. Пообіцяв покласти край нелегальній міграції, закривши кордон і завершивши будівництво стіни на південному кордоні. Щодо війни в Україні, Трамп заявив, що коли він був при владі, Росія не вторгалась в Україну. Мовляв, Москву підбадьорило до війни ганебне виведення американських військ з Афганістану. На з'їзді партії Трамп оголосив ім'я свого кандидата у віце-президенти. Ним став 39-річний Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо, ветеран корпусу морської піхоти та випускник Єльської школи права у політиці з 21-го року. Він виступав у Сенаті проти американської допомоги Україні, критикував Київ за корупцію, заявляв, що Штати не мають достатньо ресурсів, щоб допомогти виграти у війні, тому треба йти на переговори. Своєрідним флешмобом серед багатьох учасників республіканського з'їзду стала пов'язка на вухо. Це був знак солідарності з Дональдом Трампом, на якого за кілька днів до зібрання було скоєно замах. Це сталося у суботу, 13 липня, під час передвиборчого виступу у місті Батлер, штат Пенсильванія. Трамп отримав поранення у вухо. Один із учасників зібрання загинув. Ще двоє також отримали поранення. 20-річного нападника Томаса Меттью Крукса, який стріляв із даху сусідньої будівлі, знешкодив снайпер секретної служби. Розслідуванням займається ФБР. Президент Байден також ініціював незалежне розслідування, яке має з'ясувати, яких помилок допустили під час охорони Трампа. Очевидці кажуть, що попереджали про небезпеку за хвилину до початку стрільби. Тим часом президент Джо Байден захворів на ковід. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Він скасував усі передвиборчі події. Зараз знаходиться у самоізоляції у своєму будинку у штаті Делавер. Американська преса пише про зростання тиску на Байдена з боку однопартійців та фінансових донорів, аби той відмовився від участі у виборах. Такі дискусії всередині демократичної партії почались після дебатів минулого місяця, які оглядачі назвали провальними для Байдена. Речник виборчої кампанії Байдена у п'ятницю заявив, що той має твердий намір залишатися на перегонах і перемогти на виборах у листопаді. Офіційно демократична партія має оголосити ім'я свого кандидата на з'їзді через місяць. Наразі, за внутрішніми правилами партії, більшість делегатів мали б голосувати за Байдена, оскільки він виграв праймеріз в усіх штатах та територіях США. Байден може зійти з дистанції лише за власним бажанням, як пояснюють оглядачі.
Американського сенатора Боба Менендеса визнали винним у хабарництві та діяльності як іноземного агента. Усього присяжні федерального суду Манхеттена визнали його вину по 16 пунктам. Прокурори вважають, що сенатор-демократ зловживав повноваженнями, щоб захистити своїх союзників від кримінального розслідування, збагатити партнерів та свою дружину. Він, за даними слідства, зустрічався із представниками єгипетської розвідки та допомагав Каїру у доступі до багатомільйонної військової допомоги Сполучених Штатів. Покарання для сенатора суд визначить 29 жовтня. Видання NBC News написало, що Менендес під тиском однопартійців погодився піти у відставку. Хоча раніше він говорив, що збирається знову балотуватись. Конституція не забороняє це робити навіть у разі судового вироку. Андрій Борис, Голос Америки.